Якщо думаєте, що написати есе про Хортицю в поезії – це справа кількох хвилин, то не так сталося, як гадалося. Спершу треба з'їздити на острів, щоб текст вийшов зі смаком дорожнього пилу і вітру. Як уникнути в розмові про Хортицю набридливих штампів і кліше, головне – театрального пафосу?
Ми Запоріжжя, ми Україна, це наша рідна країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, це наша рідна країна.
Говорити про неї щиро, але без гучних солодких слів. Багато хто намагався, але не у всіх виходило. От спробуйте, дивлячись на цю Запорозьку Січ, обійтися без зайвих знаків оклику і багатозначних трикрапок.
Тобі пишатись є чим, Україно. На Хортиці, вірніше на Хортиці, стають, я бачив, люди на коліна, мов хочуть причаститися з криниці. Цей ритуал всім серцем я приємлю. Ця мить мене п'янить, як оковита, мов корогу цілують люди землю, що славою козацькою покрита. А небо крилить високо чаїно, і острів ожива, дзвенить, як лютня. Вони тебе цілують, Україно, колишнє, сьогодення і майбутнє.
Ну що, не надто патетично? Зрештою, куди правду діти? Ті, хто приїздять сюди вперше, і справді нерідко впадають у особливий стан свідомості. Запоріжці полюбляють історії про те, що комусь з сучасних мандрівників примарюється серед місцевих степових трав то прадавні волхви, то тіні лицарів степу.
На скелях Хортиці ранкові сплять тумани, а може, то не влігся битви дим, а може, рушником козак бинтує рани, схилившися над братом кошовим.
Свободу не дарують, її треба взяти самим. Вислів актуальний не лише для подій з підручника історії, а й сьогодення України. Не дивно, що місце, де лунав шепіт куль і пісні шабель, стало одним із синонімів української волі.
Наша воля не прийшла із Відня, із Москви й Варшави не прийшла, з Хортиці вона, печаль всесвітня, кров і піт з козацького чола. Наша мова не прийшла з Ростова, з Петербурга й Волги не прийшла, з Хортиці вона, душа Дніпрова, хліб і сіль з козацького стола. Я пройду Тарасові дороги, поклонюся хортицькій траві. Україно, чуєш, б'ють пороги, сковані твої, але живі. Наша пісня то не срібла жменя, то зерно з козацького снопа, то героїв хортицьких наймення, скреслі у псевдонімах УПА.
Звісно, коли говорять слово «Хортиця», то більшість уявляє запорозьких козаків. Однак місцева історія губиться у тих прачасах, що, думаю, на нас очікує ще не одне приголомшливе відкриття археологів та історична ретроспектива у поетичних рядках.
Від Хортиці, чия плоска гора містила капище слов'янського Дажбога, поїдьмо древнім берегом Дніпра до буйного кодацького порогу. Тут знайдеш все: химерний серп древлян, могил сарматських непорушні плити, шляхетський меч, турецький ятаган, останки мамонта, стоянки неоліту. Тут чувся лемент кімерійських військ, тут скіфів прокотилася армада, меткі купці рабинь, бурштин і віск від Ільменя везли до Цареграда. Тут Ольжин і Олегів слід проліг, промчалася орди скаженна лава, під грім порогів хитрий печеніг тут вбив в засаді князя Святослава. Тут на узвищі під сплетінням віт міцного дуба при глибокій балці князі Русі намислили похід, що завершився битвою на Калці. Тут ті місця, де кожен шмат землі дзвенить луною ратного величчя. Літопис їм вели в кривавій млі мечі і стріли, вила і паліччя.
Найпопулярніша історія про сиві часи цієї місцини розповідає, що ось тут, у затопленій змійній печері, колись мешкала давня богиня, яка після ночі кохання з Гераклом народила першого скіфа. Це вам розповість перший ліпший збірник запорізьких легенд. Хоча, на жаль, більшість їде сюди не за казками і містичними враженнями, а за веселим відпочинком.
На плечі гітари, немов алебарди, човна осідлати і гайди в похід. На острові Байди зібралися барди, симпозіум лисих і чорних борід. Акорди, неначе скрикочучі танки, не віриться острову, сонце чи яв, акорди тремтять під землею останки того, хто й султана в житті не боявся. Від тиші віків розлетілись осколки, в диму шашликів задихнувся чебрець. Дніпро хоче скинути острів із холки, не сила терпіти, нехай йому грець. І скелі заклякли, немов леопарди, їм певне вважається напад татар. На острові Байди зібралися барди, то зойк мікрофонів, то брязкіт гітар.
Невже Хортицю неможливо уявити без шашликів? Хіба для того, аби насолодитися пікником і випивкою, треба їхати саме сюди, у місце, де ще у давнину навіть мало хто селився, визнаючи острів не для буденних насолод. Однак гітара і Хортиця – таки класичне поєднання, та й кому зашкодить хороша музика біля вечірнього Дніпра. Зрештою, це ж романтично. Головне, щоб цю романтику не підтверджували місцевими червонокнижними квітами.
Аж на Хортиці квітів назбирав я для тебе, щоб в кімнаті твоїй на письмовім столі засиніло, заграло, запахло небо, семибарвно нев'януче аж на сотні літ. Аж крізь сотню століть день відкрив нам цю з'яву, підібрав кольори, може, навіть з козацьких думок. А ось це ж глянь, ця пісня, з байраку чи з яру, а з цієї, як з люльки, легенький димок.
Ще одне брендове наймення острова – Хортиця Тарасова. Наразі все більшої популярності набуває версія, що буцімто у своєму заповіті Шевченко насправді просив поховати його саме тут. Як матимете кілька вільних хвилин, пошукайте відомості про це, а як знайдете вільну годину, пройдіться Тарасовою стежкою.
Чи ти хоч раз ходив колись по Хортиці? Чи ти дивився на неї лиш здаля? Звідтіль, де люд оголений хлюпочеться і дим шашличний небо затуля. А ближче познайомитись не хочеться? Вона тебе гукає. Озовись. Пройди хоч раз, пройди по нашій Хортиці, так, як Тарас ходив по ній колись.
Простяглася у майбутнє стежка, якою прошкував колись Тарас. В уяві оживали дні минулі. Гув, наче бубен степу ковилі, ревли гармати, і свистіли кулі, і вибухали іскрами шаблі. А наяву поет ішов і плакав, хрести козацькі у журбі, а за парканом гавкали собаки з акцентом чужоземним далебі. Здавалося, це сон жахливий сниться. Й поет себе запитував, невже, невже це Хортиця, вірніш Хортиця, що честь мого народу стереже?
Хортицькі скелі. Тут тобі й містика, і пригодницькі оповіді, і зворушливі історії про кохання. В гранітних обрисах одні бачать силуети людей, а інші – обличчя чудовиськ. Здається, цьому можна присвятити окрему збірку переказів та віршів.
Я не молюсь, я зроду тут живу. В зеленому, дзвінкому пантеоні, в сторіччями цілованих долонях я кроками розхитую траву.
Бувало, як весна розкриє браму, над нею світло тьмарять журавлі. Їх стільки припадало до землі, що вся вона вцілована сльозами. Яке над нею осіянне плесо, які у серці спалахи сторіч, у пам'яті іконостас облич. Я єсмь сама ця пам'ять без тілеса, та не чекайте смутку чи жалю, я інша суть, не Божа благодать. Не знаю слів, не вмію сумувать, один лиш спогад здавна знаю я. Вони все ті ж, хоч як земля старі, та тільки боронити нас не вільні. Та все-таки лиш душі їхні винні, що скелі оживають на Дніпрі. Потомляться, їм душу дам нову, і хай затиснуть грудочку у жмені, хай в чужині помоляться за мене. Я не молюсь, я зроду тут живу.
Нічого не можу вдіяти із собою. Таки більше за історичну минувщину острова мене вабить його життя у народній пам'яті. Та й як втриматись від цього, коли тут щороку містяни збираються вшанувати традиції пращурів і знайти квітку папороті.
Коли досягає острова мостища залізна рука, це наче на відстані пострілу стояти від материка. Коли вже подібно до грому обложать з обох боків, тримай кругову оборону від впертих сталевих биків. Тримай оборону, острове, мурашкою, шанцем, стеблом, коли боронитися не просто звичайним людським теплом. Козацькі шаблі не гостряться, та пам'ять не йде з голови. Гукни Святославом Хортице, о зодчі, іду на ви.
Ну що, час додому. Заварю собі ще одну чашку кави і закину до Фейсбуку сьогоднішні міркування. Може, хтось із друзів ще якимись віршами поділиться. Поговоримо про художні прийоми, про авторські стилі, ну і про те, що, незважаючи на всі цивілізаційні навали, Хортиця усе ж залишиться місцем, до якого ведуть наші шляхи.